Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні у нас на огляді набір інструменту для домашнього майстра від NEO Tools. Здебільшого ми робимо огляди на набори для автомобілістів, інколи нам трапляються набори 50 на 50, які можна використовувати і в авто, і вдома. А це, на мій погляд, набір, який стане просто знахідкою для домашнього майстра і з яким вдома можна виконати майже всі роботи, звісно, якщо мова не йде про повноцінний ремонт оселі. Набір постачається в дуже класному, міцному фірмовому кейсі з металевою фурнітурою і металевими штифтами в петлях. Набір складається зі 100 предметів, які дуже добре підібрані, і також вони мають високу якість і високу якість покриття. Наприклад, ріжково-накидні ключі в нас виготовлені з хром-ванадію, і також вони мають дуже класне, якісне глянцеве покриття. Інколи при частому використанні на цьому покритті залишаються сліди експлуатації, воно трішки матується, але все ж таки виглядає інструмент дуже класно, і ось таке покриття захищає його від корозії та інших пошкоджень. Ключі в нас представлені в розмірі від 8 до 19, це всі популярні розміри, і в принципі ось цими ключами ми вже можемо робити будь-що і будь-де. Поряд з ключами розташоване руків'я під викрутку. Тут в нас квадрат 1/4, і відповідно сюди ми можемо під'єднати будь-яку біту або будь-яку головку на 1/4 і використовувати інструмент наступним чином. Також тут нам доступний кардан для роботи у важкодоступних місцях, і знову ж таки ми сюди можемо під'єднати будь-яку необхідну нам головку. І ось, до речі, ось цей аксесуар – це не просто накидна головка, це адаптер з квадрата під шестигранну біту. Біти також входять в комплектацію і, відповідно, викрутку ми можемо використовувати за призначенням саме як викрутку, поєднавши її з будь-якою необхідною нам бітою і спокійно собі працювати. Також на 1/4 дюйма в комплекті є подовжувач, який дозволяє нам збільшити просто довжину нашої викрутки і так само зручно під'єднати сюди необхідну головку або кардан. Саме руків'я тут прохідне, тобто тут також є під'єднувальний квадрат, до якого ми можемо під'єднати необхідний нам вороточок і використовувати руків'я як подовжувач. Ручка тут дуже зручна, вона комбінована, наполовину гумова, наполовину пластикова, в руці тримається зручно і, в принципі, з руки не вислизає. Ось така одна простенька річ, але бачите, скільки з нею можна поєднати компонентів і виконати просто купу роботи. Звісно, в комплекті є пасатіжі, без цього інструменту вдома взагалі нікуди. Нормальні, зручні, з ізоляцією на ручках, і також тут є інтегровані бокорізи для того, щоб гризти якісь дроти. В подальшому, якщо нам потрібно буде далі працювати з цими дротами, в нас в комплекті є ось такі кліщі для обтискання, ними можна знімати ізоляцію з дротів і також обтискати дроти для того, щоб там зробити нормальне контактне з'єднання. В комплекті навіть є невеличкий органайзер з різноманітними конекторами, які ми можемо встановити на дроти за допомогою ось такого інструменту. І в продовження теми дротів і роботи з електрикою можна ще показати ось таку річ. Це контролька, яка входить в комплект даного набору. Вона непроста. Тут, якщо зняти ковпачок, вже у нас загострений такий кінцевик, яким ми можемо проколоти ізоляцію і продзвонити проводку. Дуже зручна і корисна річ, в побутових умовах точно знадобиться. Далі переходимо вже до більш важкої артилерії. І це в нас будуть ось такі зажимні кліщі. Тут, як ви бачите, регулюється розмір, і відповідно ними можна щось утримувати просто, можна щось зафіксувати. Застосування їм просто безліч. Вдома, як і пасатіжі, незамінна річ, можна щось відкрутити, можна щось просто надійно, міцно зафіксувати для того, щоб в подальшому щось робити з тими чи іншими речами. Окрім ось цього руків'я під змінні біти, яких в комплекті, до речі, 14 штук, інструмент також має звичайні викрутки з різним профілем і різної довжини. Тут одна довга викрутка, дві середні і дві короткі. Плаский профіль, Phillips і Pozidriv. Тобто, якщо нам потрібна звичайна викрутка, вона також є в комплекті, і в певних випадках ось такою викруткою працювати легше і зручніше, ніж викруткою під змінні біти. Руків'я тут дуже зручне і продумане, воно повністю прогумоване, тримається в руці міцно і також є ще три ось такі виступи під великий палець, що дозволяє ще зручніше, надійніше і міцніше тримати викрутку. В цілому ось таке руків'я, на мій погляд, дуже зручне і дуже продумане. Раджу хоча б просто прийти в магазин і потримати в руках таку викруточку. Думаю, вона вам дуже сподобається. Як я вже сказав, даний набір інструменту – це набір для домашнього майстра. Але все ж таки тут залишилась невеличка автомобільна складова. Наприклад, є свічні головки на 16 і 21 мм. Обидві головки йдуть під квадрат на 1/2 дюйма і, звісно, в комплекті є такий вороток. Точніше, воротків в комплекті два. Один великий під 1/2 дюйма, і до якого якраз і підходять ті самі свічні головки. І один маленький на 1/4 дюйма. Під 1/2 дюйма в комплекті, окрім свічних головок, є ще набір звичайних головок в розмірі від 10 до 32. Їх можна застосувати як вдома, так і в автомобілі. І швидше за все, ось ці великі якраз також будуть застосовані в автомобілі.
Також у нас є подовжувач на 12,5 см, за допомогою якого ми можемо під'єднати необхідну головку, звичайну або свічну. І ще є карданчик на 1/2 дюйма, який ми також можемо поєднати ось тут наступним чином з будь-якою необхідною нам головкою, або навпаки змінити концепцію і встановити кардан ось на початку конструкції. Це все може знадобитись якраз для роботи в якихось важкодоступних місцях. Ключ на 1/4 дюйма в своєму комплекті також має невеличкий подовжувач і карданчик. Це все разом або поокремо може бути застосовано з будь-якою з цих подовжених головок в розмірі від 9 до 13, і також в комплекті є ще звичайні головки. Звичайні головки представлені в розмірі від 4 до 13, і разом з ними тут розташований той самий адаптер, разом з яким ми можемо використовувати всі біти з комплекту. Це можна робити з ось цим руків'ям викруткою, або, наприклад, з ось цим воротком, під'єднавши біту напряму, або через подовжувач, або за допомогою кардана. Також в комплекті є ще одна ось така цікава біта шестигранна, під яку також підходять головки на 1/4 дюйма. Але цю біту ми можемо фіксувати в патроні електроінструмента, наприклад, в патроні шуруповерта, і таким чином вдома використовувати всі ось ці головки під квадрат на 1/4 дюйма разом з шуруповертом, що надзвичайно зручно і практично. І нарешті остання найголовніша річ в будь-якому наборі – це молоток. Тут звичайний слюсарний молоток вагою 400 грамів, в нього дерев'яне руків'я і є ще ось така пластикова накладочка, яка захищає дерево від пошкоджень, якщо ми, наприклад, били по цвяху і промазали. Знову ж таки, просте, але дуже практичне і зручне рішення. Тепер за традицією поговоримо про вороточок. Він тут в першу чергу важкий, тому метал ніхто не економив і є запас міцності. Далі можемо ще поговорити про ось цей вигин руків'я, що дозволяє набагато безпечніше і зручніше працювати над пласкою поверхнею. Саме руків'я без виступів під пальці, воно комбіноване, пластик плюс гума, але в руці тримається зручно. Конструкція ключа абсолютно стандартна. Тут є ще ось такий регулювальний гвинт, на який ми завжди в кожному відео звертаємо увагу. От. Цим гвинтом в нас фіксується прапорець перекидання обертів ліворуч-праворуч, і відповідно за допомогою цього гвинта ми можемо регулювати зусилля перемикання, якщо в нас тут з'явився надмірний люфт. І також наявність цього гвинта дозволяє нам розібрати інструмент, подивитись його будову і за необхідності також обслужити інструмент. Викручуємо спочатку ось цей гвинт, далі нам знадобиться біта вже більшого розміру. До речі, ось цю більшу біту я знайшов в наборі з даним інструментом, а ось цю маленьку вже взяв з іншого набору, тому що тут все ж таки перелік біт не такий великий, як в інструментах на 150 або 200 предметів. Тут у нас кількість предметів 100, але, в принципі, все необхідне, можна сказати, ми маємо. Конструкція ключа стандартна. Є ще ось таке додаткове кільце. Зазвичай в більш дорогих професійних інструментах воно присутнє, в дешевих його вже немає. Кількість зубців 72, відповідно мінімальний кут відведення руків'я тут складає всього-навсього 5 градусів. Ну і 72 зубця – це, в принципі, норма для будь-якого нормального професійного інструменту. І даний інструмент в цьому випадку не є виключенням. Ну що ж, мені здається, що цей набір інструменту повністю відповідає поняттю професійного інструменту як по якості, так і по конструкції певних компонентів, і тому працювати ним вдома, а інколи і в автомобілі, буде просто одним задоволенням. Він працюватиме довго, надійно і ніколи не підведе. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!